Рівняючись на Майкла Фелпса, багато стильових плавців готують сьогодні у басейні спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» тренери Олена Дзюбіна та Юлія Снісаренко.
Два, три, четыре. Голову не поднимать в сторону. Делаем.
Один із представників нового покоління кіровоградських плавців – Даніїл Мороз. Кумир хлопця – 18-разовий олімпійський чемпіон, балтиморська куля Майкл Фелпс.
Мой кумир – многократный олимпийский чемпион Майкл Фелпс. Он выиграл много олимпийских медалей в разных стилях плавания. Я хочу быть как он.
Як і його американський кумир, юнак, немов риба у воді, почуває себе у плаванні батерфляєм. Саме у цьому стилі Даніл виграв дистанції 50 та 100 метрів на Кубку України пам'яті вітчизняного короля батерфляю Семена Войченка. Також наш плавець фінішував першим на 50-метрівці брасом.
Я плыл три дистанции: 50 метров бат, 100 бат и 50 метров в брасс. Я, честно, не ожидал, что выиграю три первых места.
По три медалі на Кубку України, де виступали 270 плавців з 12 областей, завоювали Катерина Бодюл, Ілля Карась та Дар'я Швидка. Дев'ятирічна Катерина Бодюл фінішувала першою на дистанціях 100 метрів комплексним плаванням та на спині і другою у 50-метрівці на спині. Ілля Карась переміг на дистанції 100 метрів вільним стилем, став другим на вдвічі коротшій дистанції та третім на 100-метрівці комплексним плаванням. Друге місце у плаванні 200 комплекс та третє на 50 та 100 метрівках вільним стилем посіла Дар'я Швидка. Дівчина каже, вдало виступити допоміг шестиденний графік тренувань.
Каждый день мы тренируемся в сухом зале, и потом мы идем на воду 6 раз в неделю.
Всього з Очакова наші майстри водних доріжок привезли 11 золотих, 4 срібні та 9 бронзових медалей.
Ми дуже задоволені нашим виступом. Окремо хочу виділити дітей, які зайняли дуже хороші місця. Це Мороз Данил 2002 року народження і Бодюл Катерина 2004 року народження. Також зайняли наші спортсмени, у дівчат була естафета на другому місці і хлопці на третьому місці.
Тепер через наступні всеукраїнські старти 2014-го кіровоградські плавці готуватимуться до першого у цьому віці національного чемпіонату, який проходитиме вже у наступному році.
Надеюсь, что дети будут нормально тренироваться, у них будут условия предоставлены им хорошие. Если нормально все будет, я думаю, что мы будем в призах, а то некоторые дети и выиграют, потому что как бы уже начиная с этого года очень намного результатов очень повысились детей.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.